Доброго дня, шановні. Я сьогодні після дощу, після шторму, понеділок, вирішила викопати картопельку, яка в нас є тут ще оцих два рядочки. Один рядочок я викопала, ну там була дрібонька, тому що там е, така гичка була, що видно. Ну, а тут уже зараз покажу далі. Оце з маленькою, оце тут мокро дуже. Бачите, яка земля. От, і тепер покажу урожай. Оце зараз з другого рядка. Гарна гичка. Посаджена була на, на тиждень, напевно, раніше. Ось. Так, ще трошечки своєї технології. У нас тут я розказувала, що косять траву, викидають. Ну, я зробила отак. Я розумію, що мокре літо. О, тут навіть, бачите, гичка гарна. От тут і гарна картопелька буде. От. Оце викопала, а це ще зараз покопаю трошки.